Книги Солов'їною запрошують вас прослухати аудіокнигу Еріха Марії Ремарка «Життя у позику». Розділ 21. Ліліан прокинулась з опарів сну. Якусь хвилю не мала контакту зі світом. Потім відчула гострий біль, в одну мить сіла на ліжко і роззирнулась. Як вона тут опинилася? Повільно пригадала собі пізній убивчий полдень, блукання містом, ранній вечір, лікарню, чуже, пошиване обличчя Клерфе, голову, що лежала трохи криво, долоні складені так, мов би він збирається молитися, лікаря, який з нею прийшов. Усе це було неправдоподібним, не так, як мало бути. Не Клерфе мав лежати на лікарняному ліжку, а вона, лише вона, а не він. То була жахлива заміна ролей. Хтось дозволив собі жорстокий і похмурий жарт. Вона встала і розсунула штори. У покій увірвалося сонце, безхмарне небо, пальми у повному світлі та яскраво-червоні грядки у готельному саду робили смерть Клерфе ще незбагненнішою. То я, подумала Ліліан, то мала бути я. Мені була призначена смерть, а не йому. Вона якимось дивним чином почувалася шахрайкою, виявившись зайвою, усе ж продовжувала жити. Сталося непорозуміння, замість неї вбили іншу людину, і над Ліліан нависла неясна сіра тінь підозри у вбивстві, наче вона була водієм, що, знемігши від втоми, переїхав людину, хоча міг цього уникнути. Задзеленчав телефон. Перелякана Ліліан підняла слухавку. Агент похоронного бюро із Ніцци пропонував свої послуги стосовно труни, могили і гідного похорону за доступними цінами. На випадок відправки трупа на батьківщину він мав у розпорядженні цинкові труни. Вона поклала слухавку. Не знала, що робити. Де була батьківщина Клерфе? Чи там, де він народився, десь у Ельзасі, Лотарингії? Не знала навіть де. Разючий звук телефону відізвався знову. Цього разу це була лікарня. Що буде з трупом? Треба розпорядитися. Найпізніше пополудні. Треба замовити труну.
Ліліан поглянула на годинника. Був полудень. Вона вдягнулася, ритуал смерті впав на неї. Треба купити собі щось чорне. Зателефонували з фірми, яка постачала вінки. Інша фірма зацікавилась віросповіданням Клерфе, щоб узгодити в церкві час для відспівування. А може, покійник був атеїстом? Ліліан відчувала ще дію міцного снодійного. Усе довкола видавалося їй нереальним. Вона зійшла вниз, щоб порадитись із портьє. На її появу підвівся чоловік у темно-синьому костюмі. Вона відвернулася. Не могла знести професійного співчуття на його обличчі. «Прошу вас замовити труну», – шепнула вона портьє. «Подбайте про все, що потрібно». Портьє пояснив, що треба повідомити офіційні інстанції. Можливо, вона побажає зробити розтин. Іноді це буває необхідно, щоб установити причину смерті. Навіщо? Для того, щоб обґрунтувати свої законні претензії? Автомобільна фірма спробує звалити відповідальність на організаторів перегонів. Потрібно подумати також про страховку. Загалом можливі всілякі ускладнення. Найкраще бути готовою до всього. Скидалося на те, що легше померти, аніж бути померлим. Може, вона хоче, щоб Клерфе поховали на тутешньому кладовищі? На кладовищі самогубців? Поцікавилась Ліліан. Ні. Портьє поблажливо усміхнувся. Кладовище самогубців – то легенда, як і багато чого у Монте-Карло. Тут є також порядне прекрасне кладовище, на якому ховають жителів. Чи має Ліліан документи Клерфе? Документи? Хіба він ще потребує документів? Портьє і тут виявив розуміння. Очевидно, що покійний потребує документів. Може, вони в його кімнаті, інакше доведеться про них потурбуватися. Він і сам, так чи інакше, думає поспілкуватися з поліцією. З поліцією? При кожному випадку треба негайно викликати поліцію. Напевно, це вже зробила фірма і оргкомітет перегонів. Однак поліція мусить також дати дозвіл забрати труп. Усе це лише формальність, але не можна цього уникнути. Він візьме це все на себе.
Ліліан кивнула. Враз вона відчула, що мусить вийти з готелю, боялася, що знепритомніє. Нагадала собі, що від обіду напередодні вона нічого не їла, однак вона не хотіла йти до готельного ресторану. Швидко покинула хол і подалась до кафе де Паріс. Замовила каву, а потім сиділа довго, не п'ючи її. Збоку проїжджали авто і зупинялися перед казино. Прибували традиційні екскурсійні авто, і гурми туристів збиралися навколо провідників, із якими потім ввічливо чимчикували залами казино. Ліліан злякалася, коли до її столику підсів якийсь чоловік. Вона випила каву і підвелась. Не знала, що й робити. Намагалася переконати себе, що навіть коли б не сталася аварія, вона все одно була б завтра сама в Парижі або ж в дорозі до Швейцарії. Але ці думки не допомогли. Біля неї в землі була діра, яка провадила у бездонну прірву і не дозволяла перестрибнути її навіть уявно. Клерфе загинув. То було щось інше, ніж коли б вони розлучилися. Ліліан знайшла лавку, із якої було видно море. Вона мала відчуття, що мусить поладнати багато нагальних справ, але не могла набратися рішучості. Клерфе, а не я, думала вона безперервно. Що за безумство? То вона повинна була померти, а не він. Що за потворна іронія. Повернувшись до готелю, вона пішла до свого покою, не розмовляючи ні з ким. Біля дверей кімнати Клерфе зупинилася. У неї вдарила хвиля мертвого повітря, і Ліліан не могла опертися враженню, що все в кімнаті теж просякло запахом смерті. Нагадала собі, що портьє домагався документів Клерфе. Ліліан не знала, де вони. Її охопив страх від думки, що мусить таки увійти до його кімнати. Вона знала ще з санаторію, що часто важче дивитися на залишені померлим речі, ніж на нього самого. Вона побачила ключ у замку і вирішила, що покоївка саме прибирає в кімнаті. Краще вже так, ніж заходити самій. Вона відчинила двері. За столом сиділа худа жінка у сірому костюмі, із шитому на замовлення. Вона підняла голову. «Що вам потрібно?» У перший момент Ліліан подумала, що потрапила до чужої кімнати, однак потім побачила плащ Клерфе. «Хто ви?» – поцікавилась Ліліан.
Думаю, я перша могла це запитати, відказала гострим тоном жінка. Я сестра Клерфе. А ви чого хочете? Хто ви? Ліліан мовчала. Клерфе розповідав їй колись, що десь має сестру, яку ненавидить і яка його ненавидить. За багато років він не мав від неї жодної вістки. То мусила бути саме вона, хоча нічим не нагадувала Клерфе. Я не знала, що ви приїхали, сказала Ліліан. Тепер, коли ви тут, я не маю що тут робити. Безперечно, холодно відказала жінка. Мені казали, що мій брат жив тут із якоюсь особою. Це ви? Це вже не повинно вас цікавити, мовила Ліліан і повернулась до своєї кімнати. Вона почала пакуватися, але відразу ж припинила. Ні, я не можу виїхати, поки він ще тут, щось промовило в ній. Мушу лишитись на похорон. Вона ще раз пішла до лікарні, медсестра повідомила, що вона не може вже побачити Клерфе, бо за бажанням одного із членів родини його саме розтинають. Потім тіло буде поміщене у цинкову труну і після запаювання поїде на батьківщину. Перед лікарнею Ліліан зустріла тренера. Увечері ми виїжджаємо, сказав він. Ви бачили цю бестію із великими зубами, його сестру? Казала його порізати. Збирається подати скаргу на фірму і керівництво перегонів про відшкодування з приводу недбалості. Вона була вже в поліції. Ви знаєте нашого директора? У нього вона теж була. Це чоловік, який нікого не боїться, але він був блідий, як стіна, коли те бабисько вийшло від нього за півгодини. Вона зажадала довічної пенсії. Бреше, що Клерфе був її єдиним годувальником, а ми всі виїжджаємо. Ви теж їдьте, уже по всьому. Так, відказала Ліліан, уже по всьому. Ліліан мандрувала без мети вулицями, сиділа за столиком та щось пила, а ввечері повернулась до готелю. Була страшенно вимучена. Лікар залишив їй снодійне. Але вона не випила його, бо й так миттєво заснула. Її розбудив телефон. У слухавці почувся голос сестри Клерфе. Жінка наказовим тоном повідомила, що терміново мусить з нею поговорити. Ліліан повинна негайно з'явитися до неї.
Якщо маєте мені щось сказати, це можна зробити тепер по телефону, відказала Ліліан. По телефону не вдасться. Тоді сьогодні о 12:00 зустрінемось в холі. Тоді буде запізно. Не для мене, відказала Ліліан і поклала слухавку. Потім вона глянула на годинник. Доходила 10:00. Вона спала 14 годин і надалі почувалася розбитою. Пішла до лазнички і, мабуть, заснула б у ванні, якби не брутальний стукіт у двері. Ліліан накинула купальний плащ. Перш ніж устигла відчинити двері, до кімнати ввалилася сестра Клерфе. Ліліан не зуміла її стримати. То це ви і є міс Дюнкерк? Поцікавилась жінка у попелястому костюмі. Можете зі мною розмовляти о 12:00 у холі, відповіла Ліліан, а не тут. На одне виходить. Тепер я тут. Ви тут усупереч моїй волі, перебила її Ліліан. Це моя кімната. Хочете, щоб я викликала на допомогу дирекцію? Я не можу чекати до 12:00. Мій потяг від'їжджає раніше. Хочете, щоб труп мого брата чекав на розпеченому пероні, аж поки ви будете мати час, щоб зі мною поговорити? Ліліан поглянула на вузький чорний хрестик, який жінка носила на шиї на тонкому ланцюжку. Ця особа не відступить ні перед чим, щоб добитися свого. Я знайшла тут, тягнула далі сестра, між паперами мого брата копію документа, оригінал якого, мабуть, зберігається у вас. Я маю на увазі будинок на Рив'єрі, який він заповів вам. Мені? Невже вам це не відомо? Ліліан побачила папір у кістлявих пальцях, на яких виднілися дві обручки. Отже, вдова. Нічого дивного. Прошу показати цей документ, сказала Ліліан. Сестра завагалася. Ви не бачили його? Ліліан не відповіла. Вона почула, що вода у ванні ллється й далі, і пішла її закрутити. То ви саме це хотіли так терміново зі мною обговорити? Запитала вона, повернувшись. Я хотіла вам повідомити, що родина, очевидно, не визнає цього заповіту. Ми будемо захищатися.
Так і зробіть. А тепер прошу мене залишити. Я хочу бути сама. Жінка не зрушила з місця. Було б простіше і, мабуть, також тактовніше, якби ви написали заяву, що не визнаєте цього заповіту, який мій брат зробив безсумнівно, піддавшись певному впливу. Ліліан уважно глянула на неї. А ви випадково не склали текст цієї заяви? Так я й зробила. Досить лише підписати. Тут. Я тішусь, що ви принаймні щодо цього виявили розуміння. Ліліан взяла заяву і порвала її, навіть не читаючи. А тепер прошу вийти, з мене досить. Сестра не втратила самовладання і проникливо дивилась на Ліліан. Ви сказали, що вам нічого не відомо про цей заповіт. Отже, у вас нема письмового підтвердження. Ліліан підійшла до дверей і відчинила їх. Розслідування я залишаю вам. Я так і зроблю. Право на нашому боці. Урешті є ще різниця між родичами та якоюсь авантюристкою невідомо звідки, яка хоче виманити спадок. На столі стояла невелика ваза з фіалками, яку Клерфе приніс 2 дні тому. Ліліан вхопила її і, не усвідомлюючи того, що робить, вихлюпнула її вміст на кистляве обличчя. Їй хотілося тільки одного, щоб цей твердий, нестерпний голос замовк. Квіточки вже зів'яли і повисли на волоссі й на плечах сестри Клерфе, мовби вона щойно видерлась із якогось болота. Жінка витерла воду з очей. Ви мені за це заплатите, прошипіла вона. Я знаю, відказала Ліліан. Прошу мені прислати рахунок за перукаря, за сукню, а ще за ваші туфлі, білизну, наступне життя і перелякану кам'яну душу. А тепер нарешті вийдіть. Сестра Клерфе зникла. Ліліан глянула на вазу, яку тримала далі в руці. Вона не знала, що здатна до таких актів насильства. Дякувати Господу, що я не кинула вазою, подумала Ліліан, і враз почала сміятися, і навіть не могла спинитися, а потім прийшли сльози, а разом із ними відступило нарешті заціпеніння. У холі її затримав портьє.
Прикра справа, мадам. Що таке? Ви доручили мені, щоб я замовив труну і місце на кладовищі. Сестра пана Клерфе негайно після приїзду також замовила труну за рахунок автомобільної фірми. Тепер ваша труна зайва. Ви не можете її повернути? Представник фірми в Ніцці каже, що труна була спецзамовленням. Він може її забрати задля глибокої поваги, але не за цю ціну. Ліліан безпорадно глянула на нього. Раптом перед її очима постала гротескова картина. Вона із порожньою труною повертається до якогось санаторію в горах, а тим часом сестра Клерфе в другій труні вивезе його порізані рештки і складе в сімейній гробниці. Я запропонував цій пані, щоб взяла вашу труну для пана Клерфе, сказав портьє. Вона не захотіла, дуже принципова. Рахунок за готель також сказала виставляти автомобільній фірмі. Звичайно, з повним харчуванням. А вчора ввечері видудлила пляшку Шато Лафіту 1929 року. Найкраще вино, яке ми маємо. Представник похоронної фірми взяв би знову труну. За півдарма. Добре, відказала Ліліан. І прошу підготувати мій рахунок. Ввечері я виїжджаю. Дуже прошу. Крім того, є ще проблема з місцем на кладовищі. Тепер ви його вже не потребуєте, а я заплатив за вас наперед. Сьогодні важко щось поладнати, бо субота. До понеділка в бюро не буде нікого. Хіба в суботу і неділю люди тут не помирають? Помирають. Тоді купують могили в понеділок. Прошу дописати ціну до мого рахунку. Хочете залишити собі місце на кладовищі? Поцікавився з недовір'ям портьє. Я не знаю, не хочу, щоб про це говорили. Допишіть, скільки ви заплатили, усе допишіть. Я не хочу вже про це чути, не хочу, розумієте це? Добре, мадам. Ліліан повернулась до своєї кімнати. Дзвонив телефон. Вона не піднімала слухавки. Спакувала рештку речей. У торбі знайшла квиток до Цюріха, поглянула на дату. Потяг від'їжджає ввечері. Телефон задзеленчав знову, і коли він замовк, її охопив панічний страх. Їй здалося, ніби померло щось більше, ніж Клерфе, ніби померло все, що вона знала. Борис також. Хто зна, що з ним сталося, може, і він давно вже не живе, а ніхто не міг би їй цього повідомити, бо не мав її адреси або просто не хотів.
Ліліан підняла слухавку, але відразу ж опустила її. Не могла йому зателефонувати. Принаймні не тепер. Він би не зрозумів її і думав, що вона телефонує йому тільки тому, що Клерфе помер. Він ніколи б не повірив, що вона збиралася покинути Клерфе. Зрештою, вона ніколи й не мала наміру йому про це розповідати. Ліліан сиділа завмерши, поки сірі сутінки не вповзали до покою. Вікна були відчинені. Шелестіння дерев звучало в її вухах, наче шепіт зловтішних сусідів. Портьє сказав, що сестра Клерфе виїхала опівдні. Час і їй у дорогу. Вона встала, але завагалася. Не могла піти, не довідавшись, що Борис ще живий. Не конче телефонувати йому самому. Вона могла зателефонувати до пансіонату і попросити його до телефону, назвавши яке-небудь прізвище. Якщо підуть його кликати, вона знатиме, що Борис живий і встигне покласти слухавку, перш ніж він сам підійде до апарата. Ліліан замовила розмову. За хвилину телефоністка поінформувала, що ніхто не озивається. Ліліан замовила розмову ще раз, термінову, із попереднім викликом, і чекала. За вікном чула кроки по гравію в саду. Це нагадало їй сад Клерфе. Її залила хвиля розпачливої ніжності. Він записав їй у спадок дім, а вона про це не знала. Але й не хотіла його мати. Він стояв би порожнім і повільно занепадав би разом зі своєю ліпниною, якби його не конфіскувала сестра Клерфе, озброєна в подвійній моральності однобокої справедливості. Задзвонів телефон. Ліліан почула пожвавлені голоси французьких телефоністок, забула все, що задумала. «Борисе!» – вигукнула вона. «Це ти?» «Хто говорить?» – запитав якийсь жіночий голос. Ліліан хвильку повагалася, врешті назвала своє прізвище. За 2 години вона покине Рив'єру, і ніхто не знатиме, в якому напрямку. Було б смішно, якби перед тим вона не поговорила з Борисом. «Хто говорить?» – повторив голос. Вона ще раз назвалася. «Пана Бориса тут нема», – відповів голос крізь шуми і потріскування на лінії. «А хто говорить? Фрау Ешер?» «Ні, фрау Бліс. Фрау Ешер уже нема. Пана Бориса теж уже нема. Мені шкода». «Хвилиночку», – загукала Ліліан. «А де він?»
Шум у слухавці наростав. «Від'їхав!» – почула Ліліан. «Від'їхав? Куди?» «Цього я не можу знати». Ліліан затамувала подих. З ним щось сталося? Поцікавилась вона врешті. «Я не знаю, мадам. Він від'їхав. Більше нічого не можу вам сказати, мені шкода». З'єднання перервалося. Знову почувся пожвавлений щебет французьких телефоністок. Ліліан поклала слухавку. Від'їхати. Вона знала, що це означає в горах. Так казали, коли хтось помер. Це не могло, зрештою, означати нічого іншого. Куди б він іще мав від'їхати? Навіть його давньої господині вже не було. Якийсь час Ліліан сиділа непорушно. Врешті встала і зійшла вниз. Заплатила рахунок і сховала квитанцію в торбу. «Прошу послати мої речі на вокзал», – сказала вона. «Уже?» – запитав здивований портьє. «Ви маєте ще майже 2 години. Зарано». «Уже», – кивнула вона. «Не зарано». Кінець 21 розділу. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.